Ну і народний депутат Артем Дмитрук вигукував з трибуни, що віру заборонити неможливо і що його віра вічна, славна і православна.
Віру нашу неможливо заборонити. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Нардеп Євгеній Шевченко виступив проти закону. Він боїться, що наступним кроком може стати заборона православ'я. У своєму телеграмі Шевченко написав, що це точно станеться не зараз, але такого розвитку подій не виключає. Окрім того, нардеп заступився за Артема Дмитрука. Каже, той стане святим і його будуть згадувати як християнського мученика.
В Українській православній церкві вважають, що закон не відповідає Конституції. Про це заявив голова інформаційно-просвітницького відділу УПЦ митрополит Климент. Він стверджує, що закон більше не про саму церкву, а про її майно. За його словами, така ситуація нагадує історичні паралелі з комуністичним минулим. Крім того, митрополит Климент наголосив, що Українська православна церква і надалі буде жити як істинна церква, а будь-які спроби її заборонити можуть призвести до дискредитації тих, хто це прагне.
Держслужба з етнополітики і свободи слова зможе надавати приписи про зупинення діяльності релігійним організаціям, пов'язаним із Росією, лише через 9 місяців після набуття чинності закону. Про це розповів в нашому ефірі народний депутат із фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. За його словами, всі судові позови також будуть лише після закінчення 9-місячного терміну.
Механізму заборони організації за те, що вона пов'язана з Москвою, в ДЕСа не було, і з'явиться цей інструмент у них тільки через 9 місяців. 9 місяців у всіх є час, щоб ніхто не казав, що когось переслідують, вони цей. У вас є час добровільно. І це ще раз, це не закон про заборону церкви, УПЦ МП чи якоїсь іншої. Це закон про заборону діяльності російської церкви, причому будь-якої, не тільки це не може бути не тільки християнська церква, не знаю, завтра з'явиться якась там, не знаю, буддійська релігійна організація з центром в Москві. Ну, ми не хочемо, щоб вона тут працювала. Ну, от все. Будь ласка, сповідуйте, яку релігію хочете, не підкоряйтесь Москві. От про що цей закон.
Детальніше про рішення, яке вчора проголосувала Верховна Рада, будемо говорити з народним депутатом України від фракції «Слуга народу» Георгієм Мазурашу. Долучається до нашого ефіру. Добрий день, наші вітання вам, пане Георгію.
Вітання українським героям слава.
Україні слава. Скажіть, будь ласка, ви під час
Українським героям слава.
голосування утрималися за ось цей закон. Поясніть, будь ласка, чому?
Це відкрита позиція у мене. Я не є прихожанином жодної церкви, лише ходжу, як правило, раз на рік або коли там хрестять чи вінчаються, але я представляю округ, люди обрали, і я це питання дуже активно і широко комунікував. Багато разів після того, як з'явився урядовий законопроект, я звертався публічно до своїх, точніше до наших з Володимиром Олександровичем виборців з проханням дати зворотній зв'язок щодо ставлення до запропонованого механізму вирішення, скажімо так, проблеми. Зазначу, що раніше, ще навесні 22-го року, я підтримав підписом законодавчу ініціативу, яка якраз пропонувала унеможливити функціонування в Україні релігійних організацій, чий центр управління знаходиться в країні-агресорі. Той законопроект, на жаль, не був винесений до розгляду в сесійну залу. А оскільки за весь цей час комунікування і прохань, і зустрічі, спілкування і офлайн, і онлайн, і засобами телефонного зв'язку, електронної пошти і тому подібне, соцмережі, лише одна людина висловила там підтримку урядовому законопроекту, і то мій громадський помічник, він працює діаконом церкви ПЦУ. Всі інші виборці висловлювалися проти такого механізму вирішення, скажімо так, проблеми, хоча я беру в лапки вирішення проблеми. Тому у мене питань інших не було.
Пане Георгію, а якщо взяти більш такий широкий зріз, ну тому що є ось травневе опитування від КМІС, і там більшість українців, саме 63%, вважають, що діяльність УПЦ МП в Україні варто заборонити, а ще 20% взагалі впевнені, що держава має посилити контроль за релігійною діяльністю, те, що стосується Російської православної церкви. Якщо орієнтуватися саме на ці цифри, які є більш репрезентативними.
Дивіться, мене ж не за результатами опитування якогось обрали в парламент, мене обрав конкретний округ, округ 203 в Чернівецькій області. І я комунікую з тими виборцями, які мене підтримали і обрали. Тобто на інші опитування, ну, я би не орієнтувався. Крім того, люди, які беруть участь в опитуванні, вони ж іноді, знаєте, від того, як запитати, залежить, іноді можна спрогнозувати сміливу відповідь. Тобто я ж теж проти діяльності в Україні Московської церкви, Московського патріархату. І я ж підтримав підписом такий законопроект навесні.
Але, можливо, ви як законодавець мали би їм доносити ось саме те рішення, яке вже проголосовано Верховною Радою, і пояснювати їм різницю між Російською православною церквою, Православною церквою України і те, що...
Але дивіться, ще раз, я ж вам кажу, що я теж проти діяльності в Україні Російської православної церкви.
Так.
І якщо УПЦ юридично і це можливо довести, що вона є філією, скажімо так, Російської православної церкви, то така церква не має функціонувати в Україні під час війни російської агресії проти нашої країни. Це зрозуміло. Але запропонований варіант вирішення питання, він про, в принципі, про ручний режим, про те, що можна там якась комісія, туди-сюди. Тобто там, де я підтримав, там йшли чіткі юридичні формулювання. А тут йдеться про те, що можна хтось подумав, афілійовано, не афілійовано, тобто якісь такі залишаються можливості для маніпулювання, та, навколо цього питання. Тому, в принципі, і я особисто не підтримую таке. Але оскільки я представляю своїх виборців, то ну, ще один після голосування вже там по телефону сказав, що він ніби мій виборець, і він теж підтримує урядовий законопроект. Решта всі, ще раз повторюю, були проти. Мені однаково, які там результати опитувань. Я, власне, і не є представником списочника партії. Я обраний на мажоритарному окрузі, я орієнтуюся на своїх виборців. І я просто в спілкуванні відчуваю, наскільки людям, ви знаєте, є ті моменти: релігія, мова, національні ці питання, вони дуже тонкі, тут треба діяти дуже тонко. Я переконаний, що нам треба було рухатися і треба рухатися до наявності єдиної православної церкви в Україні. І я переконаний, що до цього треба було йти трішечки інакше, тому що ми таким рішенням, ну, як кажуть мені виборці, як кажуть мені виборці,
А яким чином? Ось Епіфаній, він запропонував Православній церкві України і Українській православній церкві об'єднатися, почати співпрацювати, розпочати діалог про об'єднання. Ось ця історія, вона можлива?
так. Я теж дуже зрадів і сердечко поклав, і поширив і його пост, і інших, які поширювали його вже пост теж. І я теж вітаю такі кроки. Правда, я зазначав у спілкуванні з представниками ПЦУ, з якими комунікую, що вони попутно накидувалися з якимись звинуваченнями на адресу якихось окремих представників УПЦ. Я кажу, що слухайте, якщо ми рухаємося до об'єднання, то треба трішечки прибрати от ці моменти. Тобто хай правоохоронці розбираються з цими агентами в рясах. Якщо вони є, треба їх виявляти якісно, фахово, треба доказувати і карати жорстко в умовах війни. І це, до речі, стосується не лише представників, можливо, агентів в УПЦ. Якщо буде агент в ПЦУ, ми ж не будемо толерувати це. Так само треба виявляти, доказувати і карати. До речі, деякі кажуть, теж виборці кажуть, так окей, ви прийняли таке рішення, так тепер що, умовно агенти в рясах перейдуть з УПЦ в ПЦУ і будуть продовжувати свою діяльність, в принципі, можливо, не зовсім проукраїнську, м'яко кажучи. Тобто тут питання, головне, що ми, я кажу, ми плюнули, як нам кажуть виборці, деякі мені говорять, що плюнули в лице оцим прихожанам УПЦ. Я сам раджу публічно, я от цього року на Пасху ходив в церкву і публічно натякаю прозоро, що варто православним в Україні ходити в церкву ПЦУ, оскільки у нас є вже Томос. На жаль, в Томосі згадано <laughs> прізвище попереднього президента. Не знаю, я програв парі на цій темі, тому що я не думав, що в Томосі може бути згадано прізвище політика. Але тим не менше, є Томос. Я рекомендую людям ходити в церкву в ПЦУ, яка має Томос від Константинополя, від Стамбула, від центру управління, який знаходиться теж в країні агресорів, до речі, на жаль.
Пане Георгію, ось ще один контраргумент, насправді, який є, ну, дуже ваговим, як на мене. І ви сказали про роботу правоохоронців. Є статистика від Служби безпеки України про те, що за час повномасштабного вторгнення в Україну Росії вони відкрили близько 70 кримінальних проваджень щодо представників УПЦ МП. І це стосується держзради, колабораціонізму. І насправді вже 19 представників отримали судові вироки. Все решта в процесі. Ну, це теж має бути таким доволі вагомим аргументом для тих людей, які є досі прихильниками УПЦ МП.
Я за персоніфіковану відповідальність. Тобто, якщо якісь представники УПЦ або будь-якої іншої релігійної організації здійснювали незаконну антиукраїнську діяльність, це треба доказувати і карати. Вибачте, представники СБУ можуть вам нагадати і про те, як ледь не цілими управліннями представники Служби безпеки переходили там на сторону ворога і тому подібне. Ми ж не ставимо питання про закриття СБУ або заборону в Україні СБУ через те, що окремі представники працювали і співпрацювали з колаборантами.
Ні, але їх ми чітко називаємо колаборантами, і вони теж отримають по заслузі, відповідно законодавству.
Так, ось так, отак, так і має бути. І тут всіх тих, незалежно від чи з УПЦ, чи з ПЦУ, чи з інших релігійних організацій, і чи взагалі з будь-яких організацій, якщо вони колаборанти, якщо вони працюють на Росію, вони мають бути притягнені до відповідальності, доказати і жорстко покарати, а не приймати рішення, які дозволяють в ручному режимі закривати якісь і забороняти якісь релігійні організації, плюючи в душу людям віруючим. От треба рухатися мудріше, на мою думку. Але прийнято рішення, я би зараз вважав, що якомога менше взагалі обговорювати це питання, лише присвятити час і зусилля роз'ясненню, що саме прийняли, грубо кажучи, і зняти, скажімо, напругу, не сприяти навіть широкими обговореннями.
Ну от,
Я сам раджу всім віруючим, кажу, дивіться, Бог один, давайте спокійно розбиратися, не піддавайтеся на провокації, не піддавайтеся емоційним якимось там, щоб ви не робили якісь різких рухів непотрібних, тому що ворог буде радіти, якщо ми між собою будемо чубитися.
зрозуміло.
Давайте так толерантно, спокійно.
Оце найголовніше – не піддаватися на провокації. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Пане Георгію, вам дякуємо за вашу думку і позицію, за те, що її прояснили і долучилися до нашого ефіру. Георгій Мазурашу, народний депутат України від фракції «Слуга народу», був із нами на зв'язку. І говорили ми про власне закон, який вчора проголосувала Верховна Рада, який стосується заборони Російської православної церкви в Україні, а також релігійних організацій, які пов'язані із РПЦ.